Всім привіт! Ми зі своєю сім'єю вирішили приїхати до лісу біля озера, щоб заночувати там в палатці 2 дні. Ви бачите, які тут гарні краєвиди. Густий ліс, чисте озеро. А в цьому відео я вам покажу, як ми проведемо цей день. Ми приїхали бусом на простору ділянку, щоб розташуватися поближче до озера. Тут ми розклали наші палатки, там далі будемо готувати їсти. І загалом ця ділянка – наш життєвий простір. Ми з Христиною будемо спати в цій меншій палатці, а в більшій наші бабуся з дідом. Ну, ось так ми тут розташувалися. На сніданок в нас була вівсянка, до якої ми нарвали ожини в лісі. І тепер її кинемо до каші. Дуже смачно. Скупавшись в озері, ми вирішили покататися на тарзанці, що розташовувалась неподалік від наших наметів. На обід ми вирішили підсмажити картоплю з сосисками на мангалі. Ми готували це довгий час, адже треба було нарубати дров, потім те все підпалити, але результат був того вартий. Ось так ми смажили наші сосиски, а потім ще заодно зробили на вечерю кукурудзу. І вже смачно пообідавши, ми пішли знову купатися. Ось таким був наш день. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.